Чомусь у мене таке передчуття, ну, це моє особисте, що зараз Путлеру кінець. У ці санкції по долар, євро, там гонконгський долар, що вони його доб'ють. Чому я, ну, це, опять же, це моє бачення, що якось приховується за його спокієм, за його погрозами, приховується те, що це транквілізатори, вони йому дають так триматись, і безысходность його, вона якось відчувається. От вони говорять спокійно, він, Пєсков, но щось їх там внутри ковиряє. Так прослежується, що цей чорний лебідь з цими санкціями, вони ж сподівались, коли там на Слобожанщині та на Сумщині почнуть військові дії, вони віток ескалації, вони залякають, ще і їм підуть десь на уступки. Бачите, а тут навпаки їм дали по мозку з цими санкціями. А що у них забрали? У них забрали найкращий інструмент для торгівлі. І якщо ви на вищому рівні, да, торгуєте, ну, там, ну, як країна з великим ресурсом, то ці інструменти потрібні. Це як велосипедист. Якщо ти виступаєш в профіках, то потрібен дуже дорогой, гарний велосипед. Якщо тебе дадуть такий велосипед за 200, за 300 доларів з магазина звичайного, то нічого сподіватися, що ти будеш там не останнім, ти будеш останнім. І коли у тебе забрали цей інструмент, самий гарний інструмент для того, щоб вести бізнес, то все, ти пурнув на самий низ. А що буває з останніми? Ну, зрозуміло, що буває з останніми. І вони нікому не цікаві, з ними ніхто не дружить, це аутсайдери, да, їх називають. Ще в світі вони назвуться неудачниками. А хто Казахстан захоче, забажає дружити, товаришувати з неудачником, чи Китай забажає? Ну, навіщо Китаю цей баласт, цей груз? Ну, воно до Китаю там не до чого. Так що такі мої сподівання, що зараз Путлера і доб'ють. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.